Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Анкона, самий центр міста Анкона. Одна із головних вулиць цього міста, яка зветься площа. Ця площа зветься площа Риму. І от покажу вам головну вулицю. Тут, бачите, тільки пішки можна пройти. Транспорт авторизований, може заїхати тільки. Покажу вам різдвяний вертеп. Вчора весь католицький світ святкував католицьке Різдво. Фігурки святих повний зріст. Дуже гарно освітлення. Бачите, люди теж дивляться на цей вертеп дуже гарно. От тільки вчора відкрили фігурку от Ісуса новонародженого. Раніше я проходила, було накрито покривальцем фігурка Ісуса. Да? Тільки вчора на Різдво відкрили це покривальце. Гарний вертеп. Покажу вам головну ялинку цього міста. Гарна ялинка цього року. Висока, пишна, висотою не менше 10 метрів. Жива ялиночка від такої марки, як Мерлін. Гарно прикрасили, мені подобається. Багато шарів, освітлення і багато сніжинок. Того року якось було скромніше. Молодці, гарно прикрасили. І тут, бачите, навколо базарчик. Базар і сьогодні. Там далі, якщо пройти, то теж є от новорічний ярмарок. Сьогодні людно, слава Богу. Такий гарний погожий день. Вчора був дощ на Різдво. Було хмурно і досить холодно. Сьогодні, бачите, виглянуло сонечко. Хмари розсіялися. Бачите, працює і сьогодні інформаційний пункт. Хоч в Італії різдвові свята. Ну, зараз, на жаль, в період зимових свят і взагалі зимою тут не так багато туристів. Десь хтось, якась невеличка група. Як правило, туристи сюди приїжджають з приходом тепла, з приходом весни. Тоді вже відчувається, що тут почався от туристичний сезон, коли починається весна.
До речі, скоро почнуться новорічні знижки по всій Італії. Дивіться, який гарний, гарний цей костюм. Подивлюся, яка ціна. Є тут ціна. Ціну я, друзі, не бачу. Тут є тільки розклад, ціни немає. Ну, гарний. Ну, це дорогі марки. Це дорогі марки. І тим більше центр міста тут буде дорого коштувати. Не одна сотня євро. Так що, хто планує приїхати в Італію на початку січня місяця і далі десь до кінця, напевно, лютого, є шанс не тільки відвідати цю гарну країну, а й купити товари за реальною ціною. Так, наприкінці вже цих сезону знижок, наприкінці цих 2 місяців вже знижки бувають і 70, і 80%. Ну, це вже, як правило, те, що не можуть вони продати, вже таку ставлять ціну мінімальну. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Всім добра, бережіть.